Вітаю! Це відео присвячено нашій Запорізькій політехніці і правилам вступу до політехніки. Зараз звертаємося до, на екран про, і прослухаємо те, як і куди вступити в Запорізьку політехніку. Сподіваюся, що ви все бачите. І якщо ні, зараз ми це трішечки поправимо. І так, з чого ми почнемо? Запорізька політехніка – це унікальний університет, який має дуже багату історію, який має багато історії успіху. І, як я казала в попередньому відео, цей університет дає великі можливості, особливо тим, хто хоче пов'язати чоловікам, жінкам також, хто хоче пов'язати своє життя, своє повернення до цивільного життя з виробництвом. І так, правила прийому в двадцять п'ятому році в Запорізькій політехніці. Перш за все, я хочу сказати, що тільки з десятого лютого двадцять п'ятого року був затверджений порядок прийому, і в цьому році деякі спеціальності, ну, практично всі спеціальності, об'єднані або не об'єднані, вони переіменовані. Тому буде достатньо незвично слухати де про які спеціальності, але це потрібно знати і розуміти, що зараз такі правила прийому. Далі, Запорізька політехніка має, ну, вступну кампанію, декілька державних замовлень і також джерел фінансування. Це стосується того, що в нашій програмі, в нашому проєкті є чотири університети, і один із них – це приватний університет, а Запорізька політехніка – це державний заклад вищого навча-, вищого, вищий навчальний заклад. Тому в нього є державне замовлення, також в нього є ваучери і кошти фізичних або юридичних осіб, плюс ще державні гранти. Так як ми з вами вступаємо в програму, і ви прослухаєте програму «Вступ двадцять двадцять п'ять», максимально компанія вступна і максимально зусилля, які робляться нашою громадською організацією, з прийом, при, приймальною комісією даного навчального закладу, ми максимально будемо старатися, щоб ви отримали державне замовлення, а також ваучери, або, якщо це магістратура, там практично немає державного замовлення, це буде вже навчатися за кошти ну, ваших, з ваші особисті кошти або юридичні кошти. Також ця, цей слайд дуже гарно показує і дає можливість орієнтуватися тим, у кого є дорослі діти, і, наприклад, в цьому році або там наступного року будуть діти поступати. З тим ви теж можете звернутися до мене, І я розповім, розкажу, яким чином вашому дитині, вашому майбутньому абітурієнту отримати, наприклад, державний грант. Так, переходимо надалі. Це про що я казала, що вступ на бакалаврат на основі двох програм і є спеціальності, які є по ен ем те. Тобто є спеціальності, які класифікатор спеціальності я кину під цим відео, є спеціальності, які можна вступити з ен ем те з двадцять другого року, здановши двадцять п'ятого. Так як всі в нас в проєкті йдуть учасниками бойових дій, для вас цей слайд інформативна, інформаційна для того, щоб ви розуміли, який унікальний шанс вам випадає і не потрібно здавати ось цей мультинаціональний тест. Ну і взагалі, там, де ви зараз знаходитесь, практично це неможливо, це дуже-дуже складно, тому цей проєкт і виникнув для того, щоб вам отримати максимально доступну освіту і зберегти вас для того, щоб ви захищали нас. Далі, календар вступу на бакалаврат на основі тих пропозицій, які були на попередньому слайду. Що хочу тут відмітити для вас, особливо тих, хто знаходиться на нулі або виконує завдання. Я хочу відмітити те, що від першого липня починається реєстрація електронних кабінетів. Реєстрація електронних кабінетів буде відбуватися за допомогою нашої з вами співпраці. Від вас потрібно до першого липня зібрати пакет документів, який був на попередньому відео. Нагадаю, що це ваше посвідчення учасника бойових дій, ваш любий документ, дія або ай ді-карта, або паспорт громадянина України, який посвідчує вашу особу, також це ідентифікаційний код. І наступне – це те, що в дії у вас зараз є, який рівень ваш освіти. Тобі ж це або школа, або професійно-технічне училище, ліцей і тощо, і або це диплом бакалаврата або коледжа, щоб отримати, бачити ваш рівень освіти і куди ви маєте право вступати. Це все, що стосується бакалаврата. До першого липня цей пакет документів необхідно зібрати і передати через кадри до нашої організації, також одну фотографію для того, щоб завести вас особову справу. Далі, це конкурсний бал, який в нас є по ен ем те і так далі. Ще раз, я цей файл ми залишаємо для того, щоб ви розуміли, наскільки складно просчитати, пророзрахувати коефіцієнти і право ваше вступити на бюдж-, за бюджетні кошти, отримати освіту. Тому ще раз наголошую, що цей проєкт наших мрій, вступ двадцять чотири двадцять п'ять, це унікальна можливість, як можна більш, я хочу донести для як можна більш кількість військових, що ви маєте на це право І я для цього роблю, щоб ви цим правом скористалися. Ви поступаєте по пільговій категорії з як учасники бойових дій, і ви маєте право вступити без цього розрахункового балу по співбесіди і бути зарахованим на бюджет. Наступний слайд, на якому ви бачите, що замість ен ем те у нас які є пільгові категорії. Ви бачите, що є. Також ця інформація вам для того, щоб ви розуміли, що є не тільки ви, а у вас є родини, у вас є близькі, у вас є знайомі, яким ви можете це розповісти, і також ми це допомагаємо і розповідаємо. Я буду рада і з задоволенням, з радістю зможу проконсультувати, якщо ви передасте цю інформацію. Відео заливається на YouTube, будете, безпосередньо ви маєте до нього доступ, ви можете подивитися все це, заскрінити. Далі, пороги по ен ем те – це ті, які в нас вступають на бюджет, так далі, сто тридцять балів, так далі, винятки загиблих для України, спеціальні особливості і переведення і так далі. До уваги вам. Якщо ви обираєте навчальний заклад Запорізька політехніка і спеціальності є, які є в Запорізькій політехніці, ви повинні розуміти, що співбесіда, яка буде в онлайні, яка буде до вас дуже лояльно, але е, ця співбесіда повинна бути не менш ніж сто тридцять, сто тридцять балів. Для чого це я кажу? Для того, щоб ви розуміли, що співбесіда, до неї теж треба готуватися. І в наступних відео я теж розкажу, як готуватися, які будуть питання, і зорієнтувати вас, де шукати відповіді, щоб потім ви, як діючі військові, змогли цю співбесіду з гідністю пройти. Наступний слайд. Це вступ до магістратури. Що таке вступ до магістратури і так далі. Запорізька політехніка також має безліч, ну, багато спеціальностей, які підвищують рівень бакалавра до магістратури. Навіщо нам потрібен уровень магістратури? Навіщо, наприклад, потрібно вступати до магістратури і так далі, якщо навіть це буде за власні кошти або по ваучеру. Це необхідна необхідний рівень освітній для заняття будь-яких державних посад. На магістратури я наголошую для того, що якщо ви маєте бакалаврат, і бакалаврат, наприклад, там дві тисячі п'ятого року, дві тисячі восьмого року і так далі, магістратура дає вам право отримати посаду, отримати, претендувати на посаду. Шановні здобувачі освіти, шановні військові, шановні захисники, я дуже наполегливо рекомендую вступати на магістратуру тим, хто у кого є вже бакалаврат. Чому? Перш за все тому, що такої унікальної можливості вступити до магістратури і за півтора роки, навіть за власні кошти, отримати рівень освіти магістратури, який без єдиного державного іспиту йде, і без з, тільки по співбесіди ви отримаєте шанс дуже покращити свій кар'єрний вибір після нашої безперечної перемоги. Також на магістратурі цивільної я дуже раджу, це для офіцерів, які мають профільну освіту, Сагайдачного тощо. З тим, що це важливо і необхідно, хочу вам сказати одну історію. У нас є ще один проєкт, який дуже успішний, який має велике охоплення, це ланцюжок незламності. І з ланцюжком незламності я особисто була практично, ну, за кожної, кожної області. І одної з областей я була, спілкувалася з Центром територіальної комплектації та соціальної підтримки, і один із полковників, який закінчив профільний вуз дуже багато років, я йому запропонувала кампанію «Вступ, будь ласка, говорю, давай, говорю, отримаємо цивільну освіту, в тебе є тільки академія і все. Він сказав, та ну навіщо, не хочу, не треба, не надо. А, так от, після вже того, як закінчилася вступна кампанія, все було зараховане, вже пройшли всі, ну, можливі варіанти вступити, він звернувся до мене в листопаді і казав, мені потрібно. Я говорю, навіщо? Ти ж казав, не треба. А навіщо? Тому що е, виявляється, що він звільнився, ну, по своїм причинам, такі, які, може, ніхто не хоче, в нього загинув член родини, і він мав, мав право звільнитися. Йому потрібна цивільна освіта для того, щоб отримати посаду, отримати до, ну, якусь, займати посаду в цивільному житті. І виявилося, якщо у нього немає магістровського рівня, він не має права навіть претендувати на цю посаду. Тому я звертаюся до всіх офіцерів. Будь ласка, прослухайте, подумайте і зверніться, не прогавте той унікальний шанс вступити в магістратуру. Наступний слайд. Фахове випробування – це категорії, куди ми йдемо, які у нас є спеціальності тощо, які тести, коли вони відбуваються і скільки необхідно. Це е, моменти по спеціальностям, також буде прикріплено спеціальності, які е, зараз ви видите коду, а також вони прописані, які в нас будуть іспити, і всі ці іспити будуть ем, на співбесіду. Тобто ви даєте фаховий іспит і потім здаєте англійську мову, це ж касається і стосовно магістратури. Наступний стан.
Також, якщо хтось має ступень бакалаврату і хоче поступити на магістратуру до Запорізької політехніки, він має можливість і потрібно нам зробити весь, зібрати список, зібрати по списку документи і зареєструватися кабінет з, з першого липня починаючи. Все це е, йде і стосується не тільки бакалаврата, але і магістратури. Наступний слайд. Це пороги, які є для того, щоб вступити на магістратуру. Ще раз по, хочу наголосити, що більше в нас галузь, яка право, публічне управління та міжнародні відносини, якщо вдруг хтось у нас вирішить вступати сюди на магістратуру, менше ніж сто п'ятдесят балів, не роздивляючись. Тому співбесіда теж дуже важлива, і я теж по співбесіді зброшу, ну і на, в наступному відео розкажу, де можна продивитися вимоги до співбесіди, які можуть бути гіпотетичні питання, і трішечки себе потренувати. Це все, що в нас стосується Запорізької політехніки. Питання, якісь незрозумілості, уточнення, будь ласка, можна звертатися до мене по телефону або можна звертатися в, під відео, коментувати, що запитувати. Більш детальна інформація стосовно спеціальності, стосовно ваших можливостей взагалі вступити. Все це буде через ваше керівництво, через вашу відповідальну особу у вашій військовій частині, яка буде співпрацювати з нами стосовно нашого проєкту. Дякую.